Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Я сьогодні займаюся гарбузами. І це не бізнес, а для себе. Тут я садила, он позаду мене отак туди, гарбузи. Зараз я туди далі візьму ближче, які голонасіння, щоб посмажити. Так, взяла щось не той ящик. Міленький дуже, ну нічого, так зручніше. Щоб посмажити у випічку. Не треба їх сидіти, чистити. Ну, звісно, якщо медитація треба, то треба ці, що треба чистити, щоб довше посидіти. Але мені ці подобаються. Нас пригостили, і ми оце їх садимо вже третій чи четвертий рік. Тільки знаєте що? Я посадила ж їх. Отут, пам'ятаю, ще по весні відео знімала. Один ось цей гарбуз, що голе насіння. Але виросло тут не тільки голе насіння. І знаєте, далеко ті гарбузи аж там з краю були, їх там небагато було. Щоб, ото, знаєте, як кажуть, переопилилися чи ще щось. Ні. А воно он біленьке. Не знаю, чого так. Ну, цікаво, пам'ятаю, що не садила ті тут. Прям дуже пам'ятаю. Так що працюємо. На сьогодні, що на сьогодні? П'ятниця, вечір. Вечір, так уже. Це щось я не знаю, що я надумала. Вийти трохи попрацювати. Ну як, ми працювали, ми зранку там з Максом шпаклювали. Цей. Ну, більше він, звісно, але я там трошки щось допомагала. Бо в мене воно виходить косо, криво. Ну, як шпаклювання, просто нерівно воно виходить. А в нього так воно все рівненько. Ну, він молодець, я не молодець. Але знаєте, якби він би це не хотів робити, то я б робила, а так. Ех, разом щось там крутилися. Потім їсти приготувала. Та якось, знаєте, так день швидко проходить. Зараз в мене взагалі час дуже швидко проходить. У мене взагалі все так змінилося. Я раніше якось, я не скажу, що я все прям встигала, що хотіла, але воно встигалося, от те, що я задумала там на день зробити, і воно робилося. А зараз в мене якийсь такий стан, ну, воно зрозуміло, що після такого буде цей стан. Але щось я не знаю, не можу себе ніяк взяти. Мені то там треба посидіти, там подумати, там ще щось, і я нічого не встигаю. От просто в мене робота не робиться.
Так що, думаю, вийду на вечір трошки. Так, я думаю, вам там чути чи не чути. Одно шароділо. Тож, думаю, вийду на вечір трошки хоча б оці, що тут кучка. У нас їх небагато, але вибрати треба, бо вже ж холодно, треба їх підсушити, поки вітер оце. Ці 2 дні сонячна погодка була. Тут їх небагато зараз. Раз, два та піти. Хочу капусту там одну заквасити, одну просто мариновану зробити. І оце сиділа також, налаштовувала себе, що треба ще зробити тушковану капусту, як я робила. Бо маленька є капусточка, і вона довго лежати не буде. Та, що більша, вона полежить, а ця маленька, треба її, так сказати, в порядок привести. Я оділа жилетку, то нормально, а то вийшла без, сіла, а воно ой-ой-ой, щось дує, щось не те. Так що одягнулася, можна попрацювати. А це не знаю, чи ввечері в хаті треба розтопити, чи не треба. Щось таке незрозуміло. Наче й тепло, а й хочеться, щоб тепліше було, подивимось. Можливо, аж завтра. Так що, це ж дощик був, ну в нас сухо. Я дивлюся ж інші відео, то бачу, що на Кіровоградщині дуже мокро, прям болотяка. У нас, я отак вийшла, вже сухо зверху. Звісно, там десь воно, як підкопати чи що. А так ні. Сухенько. Але ж вітер такий оце останнім часом. Треба трошки ще на городі попрацювати, а воно вітер не дає. Так що ось так. Оце улюблене моє слово. Ось так. У мене, знаєте, спогади про це насіння. Так, про насіння можуть бути спогади. Я як була мала, я в садочок не ходила. І більшість свого часу проводила в дідуся з бабусею. Вони такі хазяйновиті були, ви завжди пишете в коментарях. От ти така молода, і так тобі хочеться на землі працювати. Ну, бо воно, знаєте, від дитинства багато чого залежить. Я просто бачила, що воно, як мене брали на город, показували, що воно, і розсаду вони вирощували. І мені це подобалось, і воно мені так запам'яталось, що і я тепер це роблю. Так, повернемось до насіння. І отож, взимку, пам'ятаю, сидимо там щось, займаємося чимось, і в них була зимова кухня, там була плита Піч була, там паски, хліб пекли. І оце ж на лежанки, чи як там правильно казати, насіння, горіхи сушилися. Насіння, звісно, різне було, але ось це пам'ятаю, що мені саме більше це насіння подобалось, бо не треба його лускати було. Воно там сушиться, ти підходиш і їси. Смакота. Чогось так закладено, що більшість згадується те, що в дитинстві було. Зараз вже скільки всього часу пройшло, різних подій, але все одно те дитинство, воно там заклалося. І всі згадки, які такі самі-самі. Ну і, звісно, є і інші згадки, і там із юності, і з дорослого життя, але з дитинства якось воно саме більше. Чогось так нам закладено людям. Сьогодні у нас таке, бачите, порозмовляти. Ну ні, зараз підемо щось капусті робити, чи це буде в наступному відео, що я там набалакала. Якщо багато набалакала, то буде на наступне відео, якщо ні, то на це. Ох. Ще дивлюсь один кущик чорнобривців. Так і чекає мене. Чекає, чекає на те шампанське. Я ніяк не зберусь. Я люблю шампанське свіже. Я і на Новий рік останню пляшку відкрила, але ось це залазила в погріб по картоплю і спускала в пляшках гази з цього шампанського. То я так вже скуштувала, таке воно вже мені. Пити можна, але не таке. Чогось люблю свіже. Свіже воно прям, ну, дуже смачне. Так, буду я тут працювати, буду вимикати, бо я переживаю, знаєте, що вітер такий, що зараз мій штатив як полетить. Це ще треба побачити, як він стоїть, цей штатив. То була у пакеті пляшка там з водою, щоб же ж груз, так сказати, був. Потім Женя забрав її кудись. <laughs> Я капустину туди поклала такого. Ну, не дуже гарно, в принципі, але з капустиною, бачу, геть так стоїть добре. Зараз покажу вам насіннячко ближче і буду далі працювати. Ой, я оце глянула, в капюшоні така сижу, ну нічого, <laughs> зато тепло мені. Ось таке насіннячко тут. Я його промию і будемо сушити. Ну, його тут в цих гарбузах багатенько, багатенько. А, це біле це.
На сьогодні з насінням я справилась. Ось все вибрала. Ну, це що було насіння гарбузи, то все вибрала. Потім буду ще як перевертати, шевелити, щоб воно підсихало, вибирати ось це, бо я стояла, вибирала, вибирала. Ну, мені вже набридло, <laughs> думаю, потім. Коротше, хто це займається на продаж, це така неблагодарна робота, бо роботи з ним дуже багато. Сади, сапай. І коли комбайн його вибере, то ще одне діло. А коли руками оце сиди, перебирай цілими днями, вибирай вірніше. Потім навіть якщо комбайн вибрав, його треба гарно промити, вибрати оце жовте серединку цю. Це страшне. А потім купують, як здають дешевше, а продають скільки там, 300 гривень кілограм. Смачне насіннячко і сире. Так що біля цього насіння попрацювати добре треба. Завтра на вітер поставимо, може й сонечко буде, то воно буде підсихати. Тож на цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд і до нових відео. Пока-пока.